Заявляю на всю Україну. Пенсіонери, інваліди та інші пільгові категорії громадян мають право на пільговий проїзд в транспорті. Уряд в поточному році виділив суму, яка абсолютно аналогічна сумі минулого року на субвенції по пільговому проїзду громадян для всіх територій, а це 1,9 мільярда гривень. Кошти відправляються на регіони. Я прошу відповідні регіони забезпечити використання коштів і забезпечення пільговий проїзд для пенсіонерів в країні. Друге. У нас не покрито постановою Кабінету міністрів пільговий проїзд пенсіонерів у метрополітенах. Це Київ, Харків і Дніпропетровськ. Відповідно до законодавства, це компетенція органів місцевої влади. Саме тому я прошу органи місцевої влади розглянути це питання і прийняти відповідні рішення.